Нові воєнні реалії народжують сучасні спеціальності. Декілька разів на рік в Київському університеті інтелектуальної власності та права традиційно проходять День відкритих дверей, де майбутні абітурієнти знайомляться з навчальним закладом. Війна диктує нові умови, і на ринку праці не вистачає нових спеціальностей, які університет почне цьогоріч готувати. Серед них медсестринство, комп'ютерні технології та філологія.
Ми збільшуємо окремі спеціальності. Я вже сьогодні казав про те, що ми все-таки більш славимося юридичними спеціальностями. Ми, спілкуючись з нашими військовими, прийняли рішення готувати в тому числі і медсестер, тому що це є теж сьогодні важливо дуже для нашої країни. Все те, що сьогодні потрібно нашій країні, все те, що сьогодні від нас вимагає ситуація в країні, ми будемо готувати цих фахівців. Не можна загнати людей кудись там в підвали, так, і демонструвати своєму ворогу про те, що ми його боїмося. Ні, ми демонструємо те, що ми українці, ми будемо навчатися, будемо виховуватися і будемо справжніми українцями, справжніми патріотами нашої країни.
Протягом дня відкритих дверей батьки та учні вищих навчальних закладів ознайомились зі спеціальностями, які пропонує університет, відвідали майстер-класи, познайомились з роботою студентської ради, а ректор університету Фелик Василь Іванович привітав гостей від імені президента університету академіка Ківалова Сергія Васильовича та ознайомив присутніх з умовами навчання в університеті, представив науково-педагогічний колектив, відмітив унікальність закладу освіти, який готує висококваліфікованих фахівців, та наприкінці підписав договори про співробітництво з директорами закладів загальної середньої освіти міста Києва. Тепер будуть проведені спільні наукові заходи, вікторини в підтримку обдарованої молоді.
Мене звати Євгенія, я з міста Києва, живу тут поруч, до речі. Мені про цей університет розповіла мама, вона десь це побачила, і ми вирішили прийти і побачити, що тут і як тут. Мені насправді дуже сподобалось, правда, я ще не вирішила, на яку професію я хочу вступати, але я думаю, що я точно вступлю в цей університет. Я навіть записалась вже на курси, буду ходити. Мені сподобалась відкритість людей тут, викладачів, студентів, і я думаю, що я точно оберу цей університет.
День відкритих дверей пройшов цікаво і насичено. Майбутні абітурієнти визначилися з майбутніми професіями, адже наша розумна молодь буде відбудовувати нашу Україну після нашої перемоги. Оксана Гриценко, Ярослав Ісманицький. Новини, телеканал MarsTV.